У садочку «Калинка» тривають роботи з удосконалення укриття. Цей заклад став одним із небагатьох в області, який був обраний для участі в проєкті, що реалізується за сприяння благодійного фонду фундації Олени Зеленської.
Раніше, завдяки співпраці з громадською організацією «Лампа», наше укриття вже було частково обладнане. Тоді були завезені нові меблі, засоби пожежогасіння та безпеки, комп'ютерна техніка, а також багато дидактичних матеріалів та іграшок. А зараз ми працюємо над створенням безпечного, багатофункціонального, комфортного простору для дітей. Укриття буде не лише захистом під час тривоги, а й обладнане для проведення занять із дітьми, відпочинку та психологічного розвантаження. І навіть після закінчення війни ці всі приміщення залишаться у використанні.
Ремонтні роботи вже виходять на фінішну пряму, і зовсім скоро приміщення почнуть наповнювати меблями та технікою. Фінансують та підтримують цей проєкт міжнародні партнери – уряд Аландських островів, уряд Сербії, компанія «Heartland», Генеральне консульство України в Сан-Франциско та інші. Саме завдяки їхній допомозі укриття в садочку стане ще затишнішим, зручнішим і безпечнішим простором для перебування дітей. Ми ж обов'язково завітаємо сюди ще раз, аби показати, яким стане оновлене укриття.